Всім доброго дня! З вами канал Пригін та підбір автомобілів з Європи. Звати мене Андрій. Багато людей вже знають, чим я займаюся, ну і багато людей в мене вже купували автомобілі. Пару хвилин назад людина, яка також займається купівлею і продажею автомобілів в Європі, ми неодноразово купували автомобіль в них, запропонував нам ось такий Renault Megane 2012 року на ксенонових фарах, тобто тут фари йдуть адаптивні, на панорамній криші, чорний колір, 2012 рік, механічна коробка передач, 1,5 дизель. В салоні автомобіля, як ви бачите, знаходяться також зимові колеса на ковпаках, на металевих дисках. Також буде фотографія, що знаходяться поперечні релінги на дах автомобіля. Даний автомобіль, салон у нас тут йде шкіра з вставками Алькантари. Також передні сидіння в нас на електросидіння, мають пам'ять сидінь, підігрів сидінь. Тобто дана комплектація рахується максимальна в Renault Megane, які тільки може бути. Тобто знаходиться все. При розмові з даним продавцем запевняє, що по автомобілю немає жодних зауважень, окрім має невелику тріщинку на лобовому стеклі. Ось є також логістичне підтвердження на рахунок пробігу. Пробіг 198 тисяч. Кого зацікавить даний автомобіль? Даний автомобіль зараз знаходиться в Нідерландах. Ми його зарезервували, будемо оглядати в понеділок. Тобто, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приблизна ціна його в Україні з колесами і з тими поперечними релінгами буде становити 11 тисяч доларів. Кого зацікавив автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Більш детальну інформацію про те, як можна зарезервувати даний автомобіль, телефонуйте, я вам все розповім. Також підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, будь-які питання, які у вас виникають по розмитненню, можете телефонувати. Всім гарного дня, до нових відео, до побачення. Дякую за увагу.